Серед багатьох творів Ліни Костенко особливо вражає роман у віршах «Маруся Чурай». Це не просто історія кохання, а глибока філософська розповідь, яка розповідає нам про жертовність, силу духу, патріотизм, відповідальність за свої вчинки. Маруся – це образ жінки, яка не зламалася перед несправедливістю, і це мотивує нас нести гідність у складних життєвих ситуаціях. Деякі вислови Ліни Костенко стали крилатими, бо містять глибоку життєву мудрість. Мої два найулюбленіших вислови – це перший. Люди, як правило, не розуміють, що живуть у вирішальні часи. Ця цитата показує нам те, що дуже багато людей сидять і чекають того самого моменту, коли треба почати діяти. Але мало хто усвідомлює, що треба починати діяти вже, одразу, зараз. Тому що коли ти починаєш діяти одразу, не все виходить, але настає той самий вирішальний час, який допомагає тобі розвиватися далі. Другий вислів – це коли складається історія, люди пишуть літописи, а коли розпадається – меморандуми. Це показує нам те, що кожне покоління несе відповідальність за свою історію. Так само і ми. Ми в сучасні часи маємо допомагати нашій державі, бо саме наші дії пишуть історію. Актуальні ідеї, що спонукають до роздумів. Проблеми вибору та відповідальності. У багатьох її творах персонажі стикаються з моральними дилемами, і це актуально для кожного з нас. Любов до України та патріотизм. Її поезія вчить, що любов до рідної землі – це не лише слова, а й дії. Гідність та сила духу. Її герої не підлаштовуються під систему, а залишаються вірними своїм принципам, і це надихає. Вірш «Доля». Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царі не гріш, а другі, як бідні мільйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, а дехто золотом золотим, дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я, чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати.
І я її прийняла як закон, як диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля зі мною зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.